Доброго денечка всім! І хочу такий розклад зробити для тих, хто в пошуках свого кохання, хто одинокий. Сьогодні в нас Тетянин день, можна помолитись, попросити, щоб вам надали. Моліться, просіть і давайте у карт запитаємо, хто в пошуках, що для вас. Карти дадуть відповідь. Так, сигніфікація ваша. Тройка пентаклів випадає на вашу сигніфікацію. Дивіться, дівчата або хлопці, неважливо. На зараз у вас стоїть відкритий шлях. У вас на зараз таке відчуття, що всі дороги перед вами відкриті. І воно так і є по-справжньому. Але тут, при всьому цьому, те, що було раніше, воно вже не працює. І його потрібно або забути, або вже не думати про це, просто оставити. По трійки пентаклів ти обираєш свій новий шлях. Так, цю колоду я покладу, ще далі вашу сигніфікацію хочу виложити на іншій колоді. Ще далі, що потрібно вам, ще ваша сигніфікація йде. Так, дивіться, паж мечів, мечі нам говорять про те, як ти мислиш, наскільки ти, знаєш, чітко для себе, знаєш, розумієш, звісно, це хорошо, що ти так добре розумієшся на тому, чого ти прагнеш, чого ти хочеш, яку людину, да, у нас сигніфікація про пошук, хто в пошуках, от, яка людина тобі потрібна. Але по пажу, це, знаєш, це тільки твої там думки якісь і наміри. От ти, я тільки-тільки от сама собі или сам подумав, як я хочу. Але тут якісь ідуть жорсткі такі мислі. Можливо, ти щось від себе відрубуєш таке, знаєш, дуже... Щас, ще одну карту. А, дьявол, все ясно.
Я вирішив більше не обманюватись, не йти на провокації, не йти на якісь обмани. Всі, хто мені будуть говорити, там, що я там, може, подобаюсь, я буду все це детально обмислювати і перевіряти. Наприклад, да? Такий от. От я отак от думаю. Я більше вже не буду вестись там на якісь компліменти, наприклад, да? Тоже так може бути. Якісь такі штучки, <clears throat> що можуть пропонувати вам. Але дивіться, по першій карті, от перша карта, вона завжди лучше всіх говорить про вашу сигніфікацію. У вас на зараз двері відкриті. І ви чітко повинні зрозуміти, куди ви йдете, який шлях ви собі обираєте. От ви на зараз в пошуках, а раніше у вас були якісь соблазни, ви на щось соблазнилися, соблазнився, а воно не виходить, за того могла злитися на це все. І причому не на це все, а сама й на себе більше. Ой. І ще й злилася, і йшла на якісь соблазни, і теряла в грошах або теряв, щось, ресурсність уходила. Знаєте, як то кажуть, в мінуса уходила. Ну це все із-за дьявола. І дьявол уже перевернувся, ви вже хоча б розумієте, чому так происходило, і хоча б ви вже розумієте, що на це ви вже не поведетесь. Ось так. Так, і далі думаємо. Ви в пошуках, да? Ви зараз в пошуках. Зараз на даний час у вас нема нікого. І дивимось, що карти вам підказують. Ну, ви, скоріш за все, що уходите в роботу. Знаєте, ви багато-багато працюєте, багато прикладаєте зусиль до цього всього. Ви плануєте, ну, дуже багато роботи. І, можливо, ви б'єтесь, б'єтесь, і щось у вас, знаєте, от на зараз, можливо, ще і опинилася перед закритим шляхом, перед закритий путь. От обрана була не та доріжка трішечки. Трішечки ти не туди пішла, там тобі було дуже важко відкривати для себе двері. І ти опинилася опять перед закритою двер'ю. Билася, билася. Якщо, наприклад, це були якісь соцсеті, де ти знайомився, знайомилась, і <clears throat> Знаєш, воно не приносило тобі тих результатів. Там йшли по дьяволу, там йшли якісь обмани, соблазни і тому подобне. Наприклад, це приклад, да, це від мене приклад. Ви самі знаєте, що у вас було. І на зараз опять опинився перед закритою двер'ю. А чому? Можливо, іти потрібно не тим шляхом. Ну, от раніше ми ж як-то знайомилися без соцсетей, як то проходило знайомство, десь більше виходили на вулицю, або як то ще. Ну і все одно важкі карти йдуть. Ти прикладаєш дуже багато зусиль. Ти дуже-дуже сильно напружено над цим робиш. Можливо, потрібно послабити свою хватку якусь. І це від тебе, ти навіть відчуваєш тілесну біль яку-то, знаєш, навіть аж тілесно відчуваєш, що ця ситуація, вона настільки тебе, можливо, аж доводить до, ну, якого-то стресу прямо. Прямо тобі больно тілесно від того, що, можливо, ти одинокий, одинока. Ну тут, знаєте, я от хочу вам сказати, перша карта. Трійка – це початок, і тут карти пішли в минуле, от вони показують все те, що було, і ще з сигніфікації ще йдуть. Розумієте, і ця стресова ситуація, те, що ти так бився, бився, і воно в тебе приводило в якесь аж бешенство, даже можна так сказати. І воно, знаєш, воно все ж таки на кінці вже відходить це все. Вже воно просто відходить. Добре, що для вас скажуть карти надалі? О, туз кубків, і це нове життя. Надасться шанс. Надасться шанс, знаєш, знайти свою любов. І, знаєте, по більшій часті тут не шукайте людину, а шукайте почуття. Шукайте почуття любові. Якщо, знаєте, от придивляйтеся до людей, з ким ви знайомитесь, і думайте над тим, а що я відчуваю до цієї людини. Можливо, ти комусь подобаєшся, і ти раніше на його не звертала увагу.
Або, ну, не звертав, да, на ту дівчину. І подивись, глибше подивись на те, що ти відчуваєш. Тому що в тебе перед цим ішли, омана якась ішла. І ти, можливо, не бачив те, що перед носом у тебе коїться, понімаєш? Із-за цього у тебе там і злість, і такі якісь, знаєш, прикладаю зусилля, а результат не получаю. То шанс надається. І по дев'ятки пентаклей, знаєш, тут даже шанс надається будь разом і будь в стабільності. І, можливо, даже шанс надасться жити з ким-то. Ну, тут есть, знаєш, тут три чоловіка на цій карті, в цій колоді тут нарисовано так, да? Три чоловіка, один чоловік відкриває двері. Тут можливо, що пройде знайомство через когось третього. Можливо, таке статися. Тому що надається можливість, і далі йде четвірка, далі ти будеш планувати, як все ж таки зробити так, щоб зайти от в цю стабільність, в цю двері зайти. А далі йдуть плани, шанс тобі надасться, от не пропусти його просто. Побачиш, будуть предлагати, по п'ятірки пентаклей тривога далі йде. Це буде тебе тривожить сильно. Ну, знаєш, опять от тривоги. От кидається все, ці мислі даже, тому що по дьяволу ти все ж таки, знаєш, ідеш на якісь соблазни. Подожди, дьявол може соблазнять і на тривогу. Тобто він може вселяти в твою голову, в твою душу тривожні мислі, тривожні стани, що я не зможу, я недостойна, я недостоїн, я не сподобаюсь, або ще якісь мислі такі, да? І це все йде омана. І двері твої, а двері твої насправді відчинені. Ми опять вертаємося до дев'ятки. Двері твої насправді відчинені. Тому те, що ти сидиш зараз, знаходишся, от сидю як в клітці, от, знаєш, а насправді можна йти вперед.
Друзі, на цьому завершу цей розклад. Імператриця випадає. Дивись, по імператриці все тобі стане зрозуміло, все прийде в твоє життя, все те, що ти притягуєш сам, сама притягуєш, все те, до чого ти прагнеш, воно все буде. І причому я скажу, що мало того, що все буде, і ти ще й будеш все контролювати сама, всі події свого життя. Ти зайдеш в цей ресурс. От єдине, що хочу сказати, перестань іти в оту оману по дьяволу, перестань думати, що в тебе щось не так. Перестань оці мислі в своїй голові крутить. Просто якщо ти хочеш знайти людину, обернись, подивись, що навколо тебе, хто навколо тебе є. Які чувства та людина у тебе визиває, да? Що ти відчуваєш насправді? Можливо, людина вже давним-давно до тебе б'ється, а ти на когось другого дивилась, дивився. І тут тобі говорять, що обернись і перестань це думати, що в тебе не вийде. Двері твої відчинені, можна йти вперед. І по першій карті теж. Це сама головна карта, перша, от сигніфікація ваша. Хто ти, двері твої відчинені. А це вже все допомога от іде туди далі. І ось. Ну, давайте іще підказку, все ж таки я виберу. Для тих, хто в пошуках, що вам? Не уступайте, отстаивайте то, що считаете правильним. Ну, тобто, якщо ви почали вже пошук, якщо ви вже почали щось іти в цьому напрямку, ну, назад дороги вже нема. Ідіть. Ідіть і пробуйте. Навіть якщо у вас з цією людиною, ну, нехай не складеться, якщо, ну, не дай Бог, дай Бог, щоб склалося. От. Але якщо навіть не складеться, це теж буде для вас, все одно це буде щось нове. Воно принесе для вас нові емоції, гарні емоції. Йдіть їх і получайте. Так що не останавливайтесь. Дякую за перегляд.